Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І у наступні хвилини ми спілкуємося з головою Ради Всеукраїнської громадської організації «Якість життя» Олександром Ладигіним. Вітаю вас, пане Олександре.
Добрий день.
Пане Олександре, новорічні свята завершилися, але не завершилися новорічні, так би мовити, святкові акції в магазинах. Наскільки от українські розпродажі, вони йдуть в ногу, йдуть з часом і з тими сейлами, як кажуть за кордоном, ну, в європейських країнах, зокрема? Чи варто тут порівнювати українські розпродажі і розпродажі за кордоном?
Порівнювати, думаю, що не варто, якщо коротко відповідати. Якщо відповідати по суті, то скажу так, що акції, розпродажі, сейли, у нас теж є така назва, коли це нормальний метод стимулювання продажів. Якщо він застосовується без використання різного роду маніпуляцій, різного роду недонесення інформації, різного роду використання недостовірної інформації і таке інше. На жаль, у нас використання всього того, що я перелічив, тільки що, ну, досить часто відбувається. І якщо ми так будемо казати про всі акції, розпродажі і сейли, то можна казати, що дуже значна частина, якщо навіть не більша частина, проводиться саме з використанням різного роду не досить доброякісних, скажімо так, маніпуляцій. Це я м'яко кажу, так, щоб нікого не залякати.
А якого роду маніпуляції найчастіше зустрічаєте в Україні? Тобто, можливо, неякісні товари, як правило, виставляють на розпродажі, так?
Ну, давайте так домовимося, ми вже з вами домовлялися перед ефіром, що про чистий кримінал ми не будемо говорити.
Будь ласка, так.
Якщо мова йде про шахрайство, а такі речі теж відбуваються, на жаль, ну, але це такі речі, ну, наприклад, приїжджайте, купуйте, або давайте гроші, ми там щось вам надішлемо, потім ніхто нічого не надсилає, або там надсилає зовсім не те. Це шахрайство, це кримінальна відповідальність, і ми це коментувати не будемо. Це просто увага самих споживачів, самих громадян і все. Це нехай коментують правоохоронні органи. Ми будемо казати про недоброчинні такі акції, які щось там якось не те використовують. От якщо ми про них будемо казати, ми їх можемо умовно розділити на три великі напрямки, всі ці речі. В кожному з цих напрямків є безліч форм якихось, але головні напрямки це такі. Перше, це коли акціями, розпродажами та ще чимось таким, тобто просто методами стимулювання продажів, називають так звану уцінку.
Є такий торговельний термін, це нормальна торговельна практика, вона називається уцінка. Уцінені товари. Це по-російськи звучало раніше уціньонка, уціньонний товар. Це мова йде про що? Це коли товар втрачає якісь свої певні, важливі, неважливі, немає значення, споживчі властивості, тоді проводиться його оцінка. Це може бути якісь проблеми з пакуванням, зовнішнім виглядом, з тим, що він став немодний, з тим, що він багато зберігався там на складі чи щось таке.
Несезонність, так.
Багато речей. Випічка, яка там була спечена вчора, сьогодні вона вже оцінка. На жаль, дуже велика кількість оцих оцінок, вона представляється споживачам, громадянам як акція або <laughs> розпродаж. Ні, воно ніякого взагалі нічого спільного не має, бо коли ми, тут серйозні юридичні наслідки, коли ми кажемо про товар оцінений, це значить, що він вже має якесь певне враження своїх споживчих властивостей, і про це треба обов'язково повідомляти споживача згідно закону про захист прав споживачів і інших нормативних актів.
А повідомляти в який спосіб? На чеку писати, що це оцінено?
Писати, що це оцінка. Коли там буде написано, що це оцінка, хоч би, це як мінімум, то людина, навіть якщо вона юридично це не знає, вона вже підсвідомо розуміє, що чогось його уцінили. Не знижку зробили, а уцінили. Ну, воно б'є по вухах. Хоча і цього мало, треба поясняти, що це оцінка, це значить властивості певні же товар втратив. І там же, коли ви купуєте товар оцінений, це вже ясно, що у вас трошки інші права з точки зору його потім обміняти, вони у вас обмежені. Бо ви мається на увазі, що ви, купуючи оцінений товар, ви вже про це інформовані і потім вже не будете мати певних претензій, на які мали право. Да?
Гаразд, це перший напрямок. Які інші товари?
Це перший дуже серйозний напрямок. Інші, це коли, другий напрямок, це коли вам не доводиться повна інформація про певну акцію, а доводиться її там, скажімо, інформаційне гасло якесь, яке там розробляють спеціалісти, але сама суть акції до вас не доводиться. Тобто вона доводиться, але у такому вигляді, що ви її просто цю інформацію не сприймаєте. Ну, наприклад, величезний борт такий в центрі міста. Там написано: знайдете дешевше, повернемо там в такому-то розмірі, в двойному розмірі повернемо, подвійному розмірі. Оп! Все. Ну, яка реакція? Ух ти, знайду дешевше, мені Двойник, да, як кажуть. А потім, а нижче написано різницю. Але це, що нижче написано значно дрібнішим шрифтом, вже мало хто читає. А ще нижче декілька строчок там написано дуже дрібним шрифтом, який неможливо прочитати взагалі навіть з хорошим зором.
Угу. А в нас немає в Україні нормативної бази, законодавчої бази, щоб зобов'язували писати не мілким шрифтом, а...
Де є в нас вона? Ну і якщо в нас навіть на товарах не пишуть таким шрифтом, як треба писати, навіть на товарах для дитячого споживання, то про що казати вже про борди да про все інше. Да, звичайно, Держспоживінспекція, як наступник правовий Держспоживстандарту, має контролювати і рекламу, і зміст, і не тільки, і управління благоустрою місцевих адміністрацій. Більше коментувати не буду.
Зрозуміло. Пане...
Ну вони там все нормально, там всім добре. Ніхто там нічого не контролює так, як треба.
Рука руку миє, так?
А, звичайно. Але давайте далі продовжимо. Тобто, про що йдеться мова?
Так, будь ласка.
До вас донесли певний слоган такий, шпень. Ви зрозуміли, що знайдете дешевше, повернуть в подвійному розмірі. Ух ти!
А шукають люди з вашого досвіду?
Бувають. А потім ця ж біднесенька людинка, вона ж пхається на інший кінець міста туди. Допхається, а там же на місці їй кажуть, так це ж про різницю. Вона знайшла там дешевше на 10 гривень і пхалася, як виявилося, із-за 20. А ще потім дрібним шрифтом те, що там написано, там написано про те, що ж їй треба, щоб підтвердити. А там написано, що ви повинні там купити в тому іншому магазині, приїхати з чеком. Ну, нащо ж їхати потім вже з чеком із-за 10 гривень в інший. Якщо б вона все це знала, вона б ніколи не повелася, скажімо так. Але ця інформація подається таким чином і в телеформаті, і в форматі зовнішньої реклами, і в форматі радіореклами. Таким чином, що до вас доноситься тільки слоган. Тому то
Часткова інформація.
потім є і нормальна інформація. Ну, давайте про телеформат, а внизу біжить там така стрічка, яку прочитати взагалі неможливо. Вона там пробігає з такою швидкістю, що там написано, скільки та хвилина коштує, або що треба, який папірець з собою принести. Ви ніколи там не прочитаєте, правда? Ну, фізично це неможливо.
Звичайно.
Але начебто нормативно все ми зробили, ми там щось попередили.
Угу.
От це той спосіб, на який треба дуже ретельно звертати увагу. І тут порада головна і дуже проста. Перш ніж кудись пхатися для участі в якійсь акції, або взагалі приймати рішення про участь в тій акції, треба, звичайно, зробити так, щоб ви знали всі умови акції. Не реагувати тільки на один слоган або на одне там речове повідомлення, або на одне там телевізійне посилання якесь центральне. Якщо мова йде про участь десь у чомусь, якось, якась акція, то треба зайти на сайт, ще якось, перечитати, знайти інформацію про цю акцію і зрозуміти, вона вам потрібна або ні. Бо, звичайно, повна інформація про акцію буде значно більше, значно ширше і для вас буде значно складніше, ніж просто цей один рекламний посил перший і головний, скажімо так. Оце другий напрямок. Варіантів тут безліч. І телевізійні, і радіо, і зовнішня реклама, і печатна, що хочете.
А до цього другого напрямку можна віднести, наприклад, я нещодавно зустрів магазин, біля нього було просто дуже багато покупців з назвою «Конфіскат». Тобто для наших умов українських це працює, так? Чи це зовсім інший напрямок маніпуляції для покупців?
Ну, давайте так, якщо це є такі певні речі, є фірми, які заключають угоди з нашими там правоохоронними органами, вони мають можливість реалізовувати дійсно конфіскований товар.
Звучить непривабливо.
Треба, щоб потім вони підтверджували це. Якщо ви вже хочете повністю, абсолютно стверджувати, що то конфіскат для себе, не для продавця, для себе, я ж зараз з точки зору громадянина, споживача, то спочатку підійдіть, спитайте, а який конфіскат, а покажіть мені угоду. Угода з ким у вас там? З податковою, ну, зараз вже з Міністерством там доходів і зборів, або там з митною службою, або з налоговою там службою.
Угу.
З ким у вас угода, який конфіскат? Ви покажіть, будь ласка, ксерокопію і все. Я думаю, що в більшості випадків такої угоди взагалі не буде. Це просто такий начебто рекламний трюк, але це не трюк, бо якщо такого нема, це просто пряме введення в оману. Це вже на межі шахрайства, звичайно. Тому треба бути, ну, це метод той же, метод той же.
Угу.
Просто от треба, щоб на щось впало або око, або вухо, зачепити. Головне зачепити. Да?
І третій напрямок ви не розповіли, такий глобальний.
Третій напрямок, глобальний напрямок, але теж там форми варіантів безліч в рамках цього напрямку, це мова йдеться про те, що ви там, що акція є, все діє, ви приїжджаєте, а з вами цього не трапляється. Про що йде мова? Ну, наприклад, купуйте у нас там один там радіотелефон такий-то,
А на інший знижка.
І або на інший знижка, або ми вам даруємо там стаціонарний телефонний апарат, там, який так 60 гривень коштує, ну, наприклад. Або ми вам там чехол якийсь подаримо, якщо ви такий мобільний купите, або ще щось, або купите телевізор, подаруємо якийсь там набор для чогось, там для того ж телевізора, для акустики, декодер, там все, що хочете. Да? От такі варіанти. Купуйте, а ми вам щось за це. Ви приїжджаєте, вам кажуть, все, акція діє, але цього щось, то, що ми вам за це,
Угу. Закінчилось.
от сьогодні нема. А ви там пхалися, ну, наприклад, в Києві, десь там, я не знаю, з Теремків перших попхалися аж на Петрівку. Ну, що ви будете робити? Ви будете купувати той телефон за 200 гривень. Ну, що, пхатися назад? То ви вже проїздили, навіть якщо на транспорті, то вже гривень 20 тільки проїздили. Ну що, ну вже купуєте. На це є певний розрахунок, дуже серйозний. От саме треба заманити вас кудись. Тому тут порада дуже проста. Якщо ви вже хочете там поїхати в певний магазин, в певну мережу, в певне місце, купити щось, а за що вам дадуть ще щось, то спочатку телефонуйте туди і скажіть, я приїду через 2 години. От те щось буде чи не буде. І обов'язково спитайте, з ким ви розмовляєте. Треба ідентифікувати співрозмовника.
А наскільки наші українські споживачі обізнані? От яка взагалі психологія споживача українського?
Дуже мало. На жаль, дуже мало. Ми саме для цього організацію створювали майже 8 років тому, і саме для цього і працюємо всі ці роки. Перш за все, щоб підняти свідомість, обізнаність, інформативну забезпеченість споживача. Якщо хочете, деякий такий моральний рівень, рівень, ну, сміливості, рівень самодостатності, якщо хочете. Бо у нас по нашим таким, ну, припущенням, скажімо, я не можу сказати розрахункам, у нас на всякого роду там неприємні ситуації, які там можуть траплятися з вами, битові, там, комунальні, в магазині, з послугою, ну, зреагує 5-7%, не більше. Інші промовчать, перетерплять, поїдуть, скажуть, на що, ну, не піду я з тим пропавшим сиром назад в магазин, я його викину, да і все.
Зрозуміло.
Оце і є біда.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Олександре, за розмову.
Я вам дякую.
Глядачам нагадую, що це була думка Олександра Ладигіна, голови Ради Всеукраїнської громадської організації «Якість життя». Залишайтеся на парламентському телеканалі «Рада», адже ми робимо політику зрозумілою.